Доброго ранку, друзі! Дуже рада вас вітати на нашому каналі і дуже рада знову бути з вами. Деякий час в мене взагалі не було голосу. Нарешті він з'явився, і я можу з вами хоч трошки поспілкуватись. Давайте сьогодні пороздумуємо з вами над розділом восьмим книги пророка Захарії. Тут багато Господь говорить про те, як він бачить свій народ, яке в нього буде майбутнє і що він хоче, щоб люди до чого йшли і якої цілі набували. І це дуже неймовірна глава, тому рекомендую всім її прочитати. Але я хочу сьогодні зауважити декілька фраз, які дуже потрібні нам для розуміння, чому в нас є така мета і завдяки чому ми можемо прийти як віруючий святий народ. Хоч ці слова стосуються ніби тільки лише єрусалимського народу, бо Бог звертається до саме нього, але ми ж з вами, християни, привита лоза і теж являємось дітьми нашого живого Бога. І тому такі слова є в перших віршах. Бог буде, Бог, Бог говорить про свій народ. Це міст правди і свята гора. Коли я читала ці два вислови, я зрозуміла, наскільки християни сьогодні вважаються мостом правди. Чи є ми тим містом, де є дійсно правда? Не є чиїсь пріоритети, не є чиїсь цінності, чи чиїсь улюбленці. Чи дійсно ми вирішуємо ті чи інші питання з точки зору Божої правди? І коли ти про це думаєш, ти розумієш, що якби ми не були віруючими, ми все рівно допускаємо багато помилок в слові правда. І, на жаль, як би ми не хотіли, чомусь за різних обставин ми обираємо різну правду. На жаль. Але мені б хотілося, щоб ви думали про те, що Господь каже «міст правди». Що це за таке місто, гора, да, по-русски? Що це таке? Чому міст правди? І наступна фраза, да, Господь каже, що гора свята. Ми знаємо з вами, що Єрусалим, він, да, знаходиться в такій місцевості, де гора. Але я подумала про наш духовний стан.
Наскільки ми з вами зміцнені, наскільки ми з вами дійсно маємо стержень Бога живого, його характер в собі, для того, щоб бути горою святою. Щоб не просто вдягати маску, як нам пишеться в Новому Завіті, люди вдягають маску святості. Ні, чи є ми посправді горою святою? Це те, над чим я б хотіла би сьогодні, щоб ми кожен з нас з вами роздумував. Ну і це стосується того, щоб кожен з нас думав про це не просто, знаєте, проаналізувавши своє християнське життя, а з тою думкою, наскільки ці дві фрази стосуються мене сьогодні в житті так, щоб бути духовним лідером, духовною опорою для тих, хто потребує сьогодні. А під час війни ми знаємо, що багато людей дуже сильно потребують а, Бога, дуже сильно. Знаєте, я на цьому тижні була в гостях у одної людини, і ця людина має так багато християнської літератури, реально християнської літератури, Джона Макартура, різні переклади Біблії. Я була у, у шоці просто від того, скільки там всього, і людина атеїст. І людина пишається тим, що вона має цю літературу, але вона атеїст. Тому наскільки ми з вами являємось авторитетом? Наскільки наше життя промовляє про те, що ми гора свята, що ми міст правди? Над цим варто думати. Дякую тобі, Боже, за цей день. Дякую тобі за те, що ти оновив свою милість для кожного з нас, хто сьогодні відкрив очі. І ти хочеш, щоб кожен з нас відчув цю твою милість, яка є оновленою кожного ранку. Дякую тобі за любов і турботу. Дякую тобі за те, що ти даєш нам не просто все необхідно. Ми дійсно всі живемо в достатку. Абсолютно всі. Сьогодні немає такого, щоб у когось не було їжі, або, або води, або криші. Все знаходиться. Ти допомагаєш і переночувати, і поїсти. Ти все даєш. Дякую тобі за це. Дякую тобі за ті серця, які приймають, за тих волонтерів, які дуже сильно е, мають кропітку роботу для того, щоб допомагати, допомагати людям стояти в тих жахах, якими вони зіткнулися. Дякую тобі за те, що ти даєш мені силу, волі, розуміння, як працювати з людьми, які тікають від війни. Дякую тобі за те, що ти допомагаєш своєю святою мудрістю кожному з нас. Дякую тобі за владу нашої країни, за владу Польщі, за владу кожної країни, тому що наша війна в Україні, вона стосується сьогодні кожного. Немає такого, щоб когось вона не стосувалась. І я дякую тобі, що Кожен може доторкнутися тим чи іншим шляхом, і це те, що впливає на розвиток як особистості, так сім'ї, так і всієї нації. Я знаю, що небагато людей це розуміють, але я вдячна, що я розумію це, і я можу це доносити тим людям, з якими спілкуюся. Дякую тобі за це. Я дуже прошу тебе, щоб ти допоміг нам встояти і прославляти Твоє ім'я в перемозі. Да, ми кажемо слава Україні, слава героям, але, по-перше, Господи, слава Тобі, а честь героям. Слава Тобі за те, що Ти настільки могутній, всесильний, доброславний, Ти миролюбивий. Дякую Тобі, що серед воїнів є багато капеланів, які піклуються про душі наших воїнів, тому що хтось повернеться, а хтось ні. І я дуже вдячна Тобі за кожного капелана, який має сміливість бути там, на гарячих точках, і пліч-опліч стояти з тими, хто захищає нашу Україну своїм життям. Дякую тобі за це. Будь в цьому дні, будь в цьому дні не просто <coughs> як особистість, яка стоїть і мовчить. А будь на ділі, будь ласка, і допоможи нам помічати твою руку, твої дії і твою любов в цьому дні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!